Є результат, і то ми дуже задоволені саме цим місцем.
Перші роки життя людини відіграють визначальну роль у тому, яким буде все її життя. Про це знають і в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Тому тут розширили катамнестичне відділення та активно займаються реабілітацією та відновленням новонароджених від нуля до трьох років.
З першого січня цього року нам цей пакет підписали. І відповідно до вимог пакету ми набрали велику мультидисциплінарну команду. Зараз в нашій команді працює фізичний терапевт, працює ерготерапевт, вірніше, по двоє їх працює. У нас працює лікар фізично-медичної реабілітації, також два лікаря. У нас працює невролог-окуліст, ортопед, прийнятий на роботу, два педіатри, логопед, який проходить стажування терапевта мови й мовлення. Тому в нас є весь спектр послуг, які необхідні передчасно народженій дитині.
Кожну дитину оглядає команда спеціалістів та складає для кожного індивідуальний план реабілітації, підбираючи необхідну форму занять. У катамнестичному відділенні є все необхідне обладнання для розвитку у діток рухових, мовних, комунікативно-емоційних здібностей.
Ми починаємо з самого найменшого, починаємо з вміння тримати голову, далі з вміння перевертатися, далі з вміння сидіти, далі з вміння підняти тіло над опорою і вертикалізувати. Для цього ми закупили все необхідне обладнання, є багато вертикалізаторів для різного віку дітей. Зараз ще докуповуємо якесь таке дрібне обладнання, яке дозволяє простимулювати самостійне стояння. Ми взяли ортези, взяли навантажувачі.
За таким індивідуальним планом займається і дворічна Анастасія. Дівчинка разом із спеціалістами виправляє ходу. Лікарі працюють над тим, аби зміцнити м'язи ніг, виправити поставу та зробити так, щоб дівчинка опустилася з пальчиків ніг повністю на стопу.
Ми е, ходимо сюди за спрямуванням лікаря, а безпосередньо вже за спрямуванням педіатра ми ходимо в цей кабінет. Дівчинка ходить на пальчиках, і також у нас є вальгусна деформація колін. Нам тут дуже подобається, дуже гарно займаються, дуже чуйні тут всі до нас і дуже гарні заняття. Є результат, і то ми дуже задоволені саме цим місцем.
Дуже приємно, що батьки нам довіряють, батьки хочуть займатися і розуміють, що це треба, і бачать ефект від наших реабілітаційного втручання, і це дуже тішить.
На базі відділення катамнестичного спостереження також можна пройти лабораторне, ультразвукове та рентгенологічне обстеження. Окрім того, тут проводить корекційну роботу з дітьми і логопед.
У мене можна обстежити рівень мовного розвитку дитини, чи потрібні заняття, чи не потрібні. Можливо, просто дати домашні рекомендації батькам, як їм працювати вдома. В основному в нас дітки до трьох років – це більш так, заняття в такій ігровій формі, бо провідна діяльність від дитини – це гра. І ми беремо заняття на стимулювання на мовний розвиток діток.
Займається із логопедом і дворічний Денис. Для нього підібрали спеціальний формат занять та вже бачать перші результати.
Але нам дали направлення сюди, в зв'язку з тим, що наша дитинка, він, ну, не хоче добре говорити.
Мало балакає, і нам Тетяна Іванівна допомагає його розбалакати. Хочеться подякувати спеціалістам катамнестичного кабінету за їхню допомогу.
Цей хлопчик перші заняття не сидів, не виконував ніякі вказівки. Тепер він зацікавився, якісь перші слова появилися, тому він великий розумничок зараз. О, так. Так, ось так.
Наразі на спостереженні у катамнестичному відділенні перебувають понад тисячу шістсот діток. Система катамнезу спершу впроваджувалася для дітей передчасно народжених та тих, хто в групі ризику. Але наразі займаються всі дітки, кому це необхідно. Консультації та обстеження в катамнестичному кабінеті є безкоштовними для пацієнтів за умови наявності електронного направлення від педіатра або сімейного лікаря. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.